Смотрите, сосна у нас от двухсот пятидесяти гривен и до двух с половиной тысяч гривен. Елочка от четырёхсот и до четырёх тысяч. Данское дерево от двух и до тринадцати осталось. Но есть смеречки западные ручной работы сделанные. Они также идут от двухсот пятидесяти гривен и до двух тысяч гривен. Есть в горшках, есть зеленые, есть голубые. У кого есть частные дома, могут взять себе такую, попользоваться на Новый год, выставить ее потом у себя во дворе, не пересаживая с горшка, чтобы не покупать ее дважды. Еще один год попользоваться, на следующий, а потом ее посадить. Цена залежить, цена залежить від того, что, например, это дерево с Дании приехало. Оно дороже, оно покупается не отсюда, не местное. Это западные, их плетут руками. Сосна наша, как и была в том году, грубо говоря, так и она и осталась по цене. Также елочка наша местная. Все, что привозное, оно чуть дороже местного. И от высоты, и от пухности. Если она красивая, пушистая, то, конечно же, она будет дороже и в лесничестве, также дороже и у нас. Если дерево с четырех веток, то оно не будет ничего стоить.
Цьогоріч, як і попередні роки, лісівники філії Центральний лісовий офіс Д П «Ліси України» реалізують різдвяні ялинки для населення. В цього року заплановано реалізувати більше восьми з половиною тисяч різдвяних дерев. Всі ці дерева заготовляють або на спеціально відведених плантаціях, де вони вирощуються, або під час рубок, формування та оздоровлення лісів. Площа наших ялинкових плантацій на Черкащині становить сто сорок гектар, тобто на них зростає близько чотирьох тисяч, чотирьохсот тисяч дерев різного віку. По надлісництвах філії Центральний лісовий офіс на Черкащині цьогоріч працює вісімнадцять різдвяних ярмарків. Всі вони розташовані на базі лісництва, тому кожен бажаючий може здійснити купівлю ялинку на такому ярмарку. Самі ялинки почали продавати з початку грудня, тобто ялинкова кампанія вже триває. Контакти та адреси ярмарків можна знайти як на сайті Д П «Ліси України», так і на, у закріпленому дописі на Фейсбук-сторінці нашої філії. Вартість Ялинок залежить від породи та висоти. Ну, якщо для прикладу, найчастіше закуповують сосну звичайну висотою від півтора-два метра. Ціна такої ялинки на сьогодні коштує двісті двадцять вісім гривень. Але вартість ялини звичайної вже буде коливатися від ста п'ятдесяти шести до шестисот шістдесяти шести гривень за деревце, залежно від висоти. Також до продажу у нас доступні як ялина колюча та сосна кримська. На цих легальних, як я вже говорив, різдвяних ярмарках ми продаємо ялинки, на яких закріплюється спеціальна бирка зі штрих-кодом. Цей штрих-код можна перевірити на сервісі open dot ukrforest dot gov dot U A і дізнатися всі дані про деревце, наприклад, назву підприємства, де виростили та заготовили цю ялинку, також дані про постачальника і породу дерева. Бирку ліс-, лісівники зазвичай чіпляють на стовбурі дерева, щоб її було і видно, і легкий доступ до неї, щоб її можна було перевірити. Нереалізовані ялинки зазвичай їх відправляють на корм тваринам, дике, ну, диким тваринам, тобто лосі або олені дуже полюбляють цю хвою і гілки, тому такі дерева використовують для підкормки диких тварин.